Совенятко Сонько. Сови, як ви знаєте, мають великі очі та добре бачить навіть уночі. Вони більшу частину свого життя проводять у темряві, коли інші тварини засинають. Однак совенятко дрімко було справжнім сплюхом, соньком, якого світ ще не бачив. Воно не збиралося залишати. Свого зручного гнізда, коли заходило сонце, воно не любило гуляти вночі, як усі його друзі. Сова Орися та пугач дрімайло, батьки дрімка, не розуміли, чому він такий. Щовечора малий відмовлявся вилітати з гнізда. Уперте совенятко щоразу знаходило різні причини, щоб поспати вночі. Щойно сонце сідало за обрій, дрімко повертався в дупло, гарненько вмощувався і засинав. А батьки в цей час насолоджувалися нічною свіжістю і чекали, поки зійде місяць і осяє ліс своїм світлом. Пугугу, чому дрімко вважає, що краще бути на самоті? поскаржився батько дрімайло. Він пропускає всі чудеса ночі. Дрімко каже, що щасливий лише тоді, коли мріє та спить, сумно згугукала у відповідь Орися. Що ж нам робити з цим? Одного вечора вони схвильовано перелітали з гілки на гілку в пошуках рішення. Як же переконати совенятко, що любити занурену в темряві природу? Це природа кожної сови. Нарешті вони дещо вигадали своїми гострими цюбами вони стали ламати маленькі гілки перед дуплом, так, щоб сяйво місяця потрапило всередину. Дрімко засовався, тоді він широко розплющив очі, а у місячному світлі вони засвітилися, як два жовті вогники. У дрімка було дивне відчуття. Зацікавлене совеня вилізло з гнізда. Весь ліс, який він дуже добре знав у день, коли сяяло сонце, тепер, здавався, геть іншим. Квіти, рослини і навіть каміння ніби належали до іншого світу. Листя та квіти стали однакового кольору. А всі дерева здавалися більшими й темнішими. Зірки сяяли на небі, повітря виблискувало у місячному сяйві, а вітерець ледь ворошив листя. Дерева навколо були такі таємничі, а в тиші можна було почути навіть скрип гілок. Раптом совиня почула, що його кличуть батьки. Дрімко змахнув своїми крилами і здійнявся на верхівку дерева, де на нього вже чекали пані Орися й пан дрімайло. Подивіться, яка краса, ніч робить усе таємничим, а ми, сови, любимо таємницю, сказав Пугач. Дрімко, широко розплющивши очі, не міг надивитися на місяць і зорі. Цієї миті всі сови, що мешкали в лісі, заспівали хором. Для малого дрімка це було неабиякою несподіванкою. Ніч була дійсно чудова. Аж тепер совиня зрозуміло, що навіть у темряві може дуже добре бачити, а в лісі є небагато тварин, які на це здатні. Спокій і тиша, запахи моху й живиці, мокре відроси листя, все було прекрасним. Після цієї пригоди дрімко чемно спав увесь день, а щойно заходило сонце, совиня широко розплищувала свої великі жовті очі, щоб іще раз побачити чудовий ліс уночі. І так дрімко робив усі наступні ночі. Чари, темряви нарешті підкорили і його.